Усім привіт! Мене звати Олеся Борейко. На цьому уроці ми розглянемо цикли for для роботи зі списками, множинне присвоєння та оператори збільшення присвоєння. Ці інструменти є корисними для журналістів, які працюють з даними, оскільки вони дозволяють автоматизувати повторні завдання та аналізувати інформацію більш ефективно.
Це мій робочий стіл, а це стільчик. Там стоїть мій космічний корабель. А тут я тримаю різноманітні дротики.
О, справжній космічний корабель.
Сам сконструював. Я використовував дротики різної довжини.
У попередньому уроці ви дізнались про використання циклу for для виконання блоку коду певну кількість разів. Цикл for повторює блок коду один раз для кожного значення у списку. Наприклад, якщо запустити такий код for n in range 5 print n, то ми отримуємо такий результат 0, 1, 2, 3, 4. Це відбувається тому, що значення, яке повертає range 5, є схожим до списку. Тобто замість аргумента 5 міг бути список від 0 до 4 у квадратних дужках 0, 1, 2, 3, 4. Отже, оператор for виконує цикл по своєму блоку коду, присвоюючи змінній n послідовні значення зі списку у квадратних дужках 0, 1, 2, 3, 4 по кожній ітерації. Поширений прийом Python – використовувати range len деякий список з циклом for для ітерації по індексах списку. Давайте відкриємо інтерактивну оболонку і зробимо список із гаджетів, які використовують журналісти у своїй повсякденній роботі. Devices дорівнює laptop, desktop, phone, recorder. For n in range len devices. Print index плюс str n плюс в девайсах e плюс devices n. Використовувати range len devices у циклі for зручно, оскільки можна отримати доступ до двох речей – до самого індексу змінна n, так і до значення за цим індексом змінна devices n. Range len devices пройдеться по всіх індексах devices незалежно від кількості елементів у ньому. За допомогою операторів in та not in ви можете визначати, чи те чи інше значення є або не є в списку. Подібно до інших операторів, in та not in використовуються у виразах і порівнюють два значення – значення для пошуку в списку та сам список, де воно може знаходитись. Ці вирази повертають логічні значення, якими є, як ми пам'ятаємо із попередніх уроків, true та false. Відкриємо інтерактивну оболонку та введемо таке: банан, in вишня, абрикоса, слива, банан. True. Fruits – вишня, абрикоса, слива, банан.
Гарбуз in fruits. False. Банан not in fruits. False. Гарбуз not in fruits. True. Автоматизуємо завдання і складемо невеличку програму, яка перевірить, чи є та чи інша особа у списку останніх президентів України. Відкриваємо нове вікно редактора коду та збережемо програму як Presidents Ukraine Py. Presidents дорівнює Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко, Зеленський. Print введіть прізвище президента. Name дорівнює input if name not in presidents. Print такого президенту не було плюс name. Else print name плюс це один із президентів України. Запустимо програму і введемо ім'я президента. Python дозволяє призначати значення кільком змінним із елементів списку в одному рядку коду. Якщо ви хочете присвоїти змінну для окремого елементу всередині списку, не обов'язково це робити окремо для кожного елементу. Це можна зробити однією строкою. Наприклад, замість того, щоб робити так, car дорівнює чорний, швидка, легкова, color дорівнює car 0, speed дорівнює car 1, type дорівнює car 2. Тобто для кожної із властивостей автомобілю ми присвоїмо окрему змінну, і це можна буде зробити одним рядком. Car дорівнює чорна, швидка, легкова, color, speed, type дорівнює car. Кількість змінних та довжина списку повинні бути абсолютно однаковими, інакше Python видасть помилку value error. Car дорівнює чорна, швидка, легкова, color, speed, type, model дорівнює car. Ми ввели 4 змінних замість 3, бо у списку car є тільки 3 елементи. Метод – це те саме, що і функція, але він викликається не окремо як функції, а на певному значенні. Як ви пам'ятаєте з попередніх уроків, щоб викликати функції, достатньо просто зазначити. Наприклад, print банан. Метод – це майже те ж саме, але методу має передувати якесь значення. Наприклад, fruits, index, банан. Кожен тип даних має свій набір методів. Тип даних списку, наприклад, має кілька корисних методів для пошуку, додавання, видалення та іншого маніпулювання значенням у списку. Зараз я поясню, як це працює.
Значення списків мають метод index. Цей метод повертає індекс або порядковий номер цього значення у списку, якщо воно, звичайно, існує. Якщо значення немає в списку, Python генерує помилку value error. Введіть наступне в інтерактивну оболонку. Fruits дорівнює вишня, абрикоса, слива, банан. Fruits index банан 3. Fruits index слива 2. Fruits index цибуля. Якщо значення немає в списку, Python генерує помилку value error. Варто знати, що коли в списку є дублікати значення, повертається індекс його першої появи. Введіть наступне в інтерактивну оболонку та зверніть увагу, що індекс повертає 1, а не 3. Fruits дорівнює вишня, абрикоса, слива, банан, вишня. Fruits index вишня 0. Щоб додати нові значення до списку, використовуйте методи append та insert. Введіть наступне в інтерактивну оболонку для того, щоб викликати метод append для значення списку, що зберігається у змінній fruits. Fruits дорівнює вишня, абрикоса, слива, банан. Fruits append mango. Fruits вишня, абрикоса, слива, банан, манго. Виклик методу append додає елемент до кінця списку. Метод insert може вставити значення в будь-яке місце у списку. Перший аргумент для insert – це індекс, куди треба вставити значення, а другий – саме нове значення. Відкриємо нову інтерактивну оболонку. Fruits дорівнює вишня, абрикоса, слива, банан. Fruits insert 2, манго. Fruits вишня, абрикоса, манго, сливо, банан. Слід пам'ятати, що методи append та insert працюють тільки для списків. Якщо ми їх спробуємо застосувати для, наприклад, рядків або цілих чисел, то отримуємо помилку attribute error. Введемо в інтерактивну оболонку e дорівнює привіт, b append світ. Python генерує помилку. C дорівнює 15. C insert 1 банан. Python знову видав помилку. Методу remove передається значення, яке потрібно видалити зі списку, до якого він викликається. Введіть наступне в інтерактивну оболонку. Fruits дорівнює вишня, абрикоса, слива, банан. Fruits remove банан. Fruits Вишня, абрикоса, слива. Спроба видалити значення, якого немає у списку, призведе до помилки value error. Наприклад, введіть наступне в інтерактивну оболонку та зверніть увагу на помилку, яка відображається. Fruits дорівнює вишня, абрикоса, слива, банан. Fruits remove горіх. Якщо значення з'являється у списку кілька разів, буде видалено лише перший екземпляр значення. Введіть наступне в інтерактивну оболонку. Fruits дорівнює банан, абрикоса, слива, банан, банан. Fruits remove банан. Fruits, абрикоса, слива, банан, банан. Списки числових значень або списки рядків можна сортувати за допомогою методу sort. Відкриємо інтерактивну оболонку. Numbers дорівнює 3, 6, 0, мінус 5. Numbers sort. Numbers мінус 5, 0, 3, 6. Fruits дорівнює вишня, абрикоса, слива, банан. Fruits sort. Fruits. Абрикоса, банан, вишня, слива. Ви також можете передати true для зворотного аргументу ключового слова, щоб sort сортував значення у зворотному порядку. Введіть наступне в інтерактивну оболонку.
Fruits sort reverse дорівнює true. Fruits. Слива, банан, вишня, абрикоса. Про метод sort слід звернути увагу на дві речі. По-перше, метод sort сортує список на місці, тому не намагайтесь отримати повернене значення, написавши такий код, як a дорівнює a sort. По-друге, ви не можете сортувати списки, які містять і числові, і рядкові значення, оскільки Python не знає, як порівнювати їх. Введіть наступне в інтерактивну оболонку та помітьте помилку type error a дорівнює 1, 3, 2, 4, вишня, абрикоса. A sort. Python видав помилку.
Якщо вам потрібно відсортувати значення у звичайному алфавітному порядку, передайте str нижче для ключового аргументу у виклику методу sort.
A дорівнює A, Я, А, Я. A sort key дорівнює str lower. A. А, А, Я, Я.
Це призводить до того, що метод sort обробляє всі елементи списку так, ніби вони написані у нижньому регістрі, фактично не замінюючи значення у списку. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал NIKCENTER, щоб не пропускати наступні уроки. Ви також можете підтримати нашу команду на BuyMeACoffee. Бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України.